Вас запитати про 1000 Зеленського. Що думаєте?
Тетяна Висоцька.
Потоцька, не Висоцька.
А Потоцька, да.
Що думаєте по 1000 Зеленського?
Ну, щоб молодець, що всім людям, буквально і дітям, і взрослим, всім по 1000 гривень буде, правильно?
Будете отримувати?
Ну, навірно, буду оформляти.
А думали вже, куди витратити її?
На комунальні, скоріше всього. Це отак, бо до комунальні будуть великі. Дякую вам.
Все, дякую вам.
Да, я думаю, что это развод.
Чого?
Ну, такое мое мнение.
Мгм. Ну, через що саме? Чому такі думки у вас?
Ну, потому что это не деньги, не наличка, неизвестно какой-то там кэш и все остальное. Я думаю, что это развод.
Ви будете отримувати?
Не.
Не будете.
И другим не советую.
Все.
На сьогоднішній день не підписаний закон по підвищенню податків. В зв'язку з тим все залежить від того, хто яку зарплату отримує. І воєнний збор з 1,5% переходить на 5, то нахрена мені його 1000?
Не будете отримувати?
Ні.
Ну, ми будемо отримувати, нам треба платити комунальні послуги.
Мгм. А загалом, думаєш, гарна ініціатива чи ні?
Ну, смотря з якої сторони подивитися. З однієї сторони, може, і гарна, а так як подивишся коментарі, що це може бути як перепис населення, то не зовсім.
Мгм.
Це зовсім ні, нічого не можу сказати.
А ви от плануєте отримувати чи ще думаєте?
Подумаємо, подумаємо.
А як думаєте, куди можливо цю 1000 витратити?
Комунальних.
Хто комунальне, можна на ЗСУ хоча б, а так від неї не розбагатієш, так що.
Да. Чесно, Так, воно нічого не дасть.
Все, дякую за вашу думку.